Цей захід – це платформа, на якій організатори і організації знаходять собі партнерства, а учасники і молодь можуть знайти собі ініціативу, до якої можуть долучитися. Ідея цього заходу прийшла тоді, коли ми сиділи з Київською міською молодіжною радою і думали, чим би Червоний Хрест міг би підсилити волонтерство і молодь в Києві. Так і народилась ідея заходу «Молодь під каштанами», і, відповідно, під каштанами це в тему того, що проходить цей форум у Києві, і молодь, тому що, в принципі, переважно на даний момент на заході представлені представники молоді від шістнадцяти до тридцяти п'яти років.
Подія «Молодь під каштанами» для нас є традиційною, ми її проводимо втретє. Я неймовірно радий бачити велику кількість людей, понад сто присутніх сьогодні, знайомляться, об'єднуються.
Тут дві категорії учасників: Товариство Червоного Хреста України в вигляді відділу розвитку волонтерства та молоді і, відповідно, Київська міська молодіжна рада. І дуже-дуже багато різних організацій.
Саме про київські організації я мало чого знаю, а тут є можливість про них більше дізнатися, про їхню діяльність, про їхню співпрацю, напрацювання та е, плани на майбутнє.
Це класний захід для того, щоб краще розбити наші спільні точки дотику, краще один з одним познайомитись, занетворкати.
Це прекрасна можливість підписати меморандуми про співпрацю, знайти спонсорів і в цілому розповісти людям про існування нашого проекту.
Форум буде проходити впродовж двох днів, має декілька різних видів активності. Це і лекторій, де можна послухати більш розмовні сесії, наприклад, представлення досліджень, яке проводило Червоний Хрест,
В партнерстві на замовлення Товариства Червоного Хреста України провели дослідження велике, яке е, присвячено з'ясуванню стану та перспективам розвитку волонтерського руху в Україні. І от сьогодні ми презентували ці результати. Загалом ми виявили, що в Україні існує досить висока довіра до окремих волонтерів і волонтерок і довіра до волонтерського руху загалом, достатньо висока мотивація долучення до волонтерства, яка базується на почуттях патріотизму, небайдужості, бажанні допомогти іншим людям.
Ми працюємо з молоддю, Український Червоний Хрест має можливості, щоб допомагати молоді, і таким чином ми створюємо досить ефективне, як можна сьогодні побачити на події, партнерство.
представлення ініціатив Українського Червоного Хреста молодіжних для того, щоб показати, що ми теж підтримуємо розвиток молоді і займаємося цим насправді дуже активно і успішно по всій Україні.
В нас є чотири ініціативи, які ми реалізуємо в рамках гуманістичної освіти. Ми готові до того, що до нас будуть звертатись, ми готові активно а, співпрацювати з іншими організаціями та впроваджувати наші ініціативи і допомагати командам розкривати ще більше.
Я хочу висловити величезну вдячність Українському Червоному Хресту за дійсно небайдужість до молоді, за підтримку не лише матеріальну, але й ідейну. І у нас відбувається така синергія, яка справді має потенціал впливати не лише на словах, але й в дійсності.